Один. Вступати в боротьбу на половині. Зараз перехоплення. Горовенко, скидка і через себе намагався пробити. Да, але не було порушення правил. Фокін зараз м'ячем. Фокін віддає передачу на Космину і вдало грає Катруша на випередженні. Порушує правила капітана команди Альянса. Вавриш помиляється, Ковальов перехоплює відразу Мординський, підтримує Ковальова, Мординський прокидає, Мординський пробиває і забиває Юрій. І що ж, команда Альянс відкриває рахунок вже на шостій хвилині першого тайму. Ну що ж, один нуль на користь господарів. Чудово зараз зіграв Мординський, Ковальов допоміг у відборі, Мординський пройшов, пробив кут, щось навіть не очікував на цей удар. Ну що ж, один нуль уже на користь команди Альянс. Забарився, поки що з м'ячем, вдається переграти Ковальова, Зортюк, Зортюк тягне, віддає на Горовенка, Горовенко буде пробивати і повз ворот пробиває зараз. Горовенко розігрує, Фокін намагався простріл і м'яч виходить за межі. Ковальов, Ковальов намагається пройти, втрачає м'яч, Ковальов пробиває Сірий і Катруша зараз рятує команду Альянс. Ну що ж, і знову Катруша і все ж таки добиває Згортюк, допрацьовує і зрівнює рахунок у нас Максим. один один стає рахунок. Вперед від Бобера. Ревенко на підборі. Пробиває Ревенко і Щусь переводить м'яч на кут. Ковальов знову Ковальов, так би мовити, грає самовпевнено. І помилка Ковальова. Лось! Забиває Лось. І що ж, друга помилка в Дмитра Ковальова. Що ж сьогодні не виходить у Дмитра Ковальова, звісно, самовпевнений Дмитро завжди в своїх діях. Технічний гравець, але цього разу Дмитро Ковальов приводить два голи на власні ворота. Зортюк, навіть це була передача, Курочка, скидка на Лося, Лося. Лось переводить під удар Кітманова, Кітманов пробиває, і цього разу Катруша. Осіпчук з м'ячем. Осіпчук на Ковальова. Ковальов намагається розхитати. Ковальов на удар пробиває і забиває Дмитро. Ну що ж, чудово грає зараз Дмитро Ковальов. І вдається реабілітуватися за, так би мовити, один привезений гол. Ну що ж, треба Дмитрові ще один забитий гол для того, щоб все ж таки, так би мовити, стерти цю невдалу пляму в першому таймі.
Фокін, Фокін втрачає м'яч. Фокін на Осіпчук, Осіпчук перехоплює, має шанс розігнати контратаку. Осіпчук пробиває, невдало робить це. Е, можливо було віддати. Горовенко з м'ячем. Горовенко пробиває повз ворот. М'яч іде після удару Горовенка. Звертюк. А Лося проти Лося. Захватський відігрує на Звертюка. Звертюк протягує передача. І Мординський завадив зараз успішності передачі.
Кожна з команд намагається вибороти максимальну кількість залікових балів. Мординський з м'ячем. Мординський пробиває і влучає.
Вибиває Ковальов. Дмитро знову виборює м'яч. Високий на зріст Дмитро, длинними ногами виборює. Ревенко, передача і Камінчук! Який шедевр забиває гравець команди Альянс. Ну що ж, о, головою відзначається сороковий номер команди Альянс. І прекрасна передача від Ревенка, і Камінчук замикає її. Звертюк. Праворуч на Кітманова. Кітманов відразу до карного майданчика, і Катруша переводить м'яч за межі поля. Навіть це вийшов удар в Олександра.
Рівень
Цього чемпіонату команди, так би мовити, набрали. Досить таки конкурентоспроможний чемпіонат. Передача на для господарів. Перехоплення від Горовенка. Горовенко, Горовенко розхитує, Горовенко пробиває і порушує правила Ковальов. Лось, скидка під удар. Вавриша, Вавриш пробиває і чудово грає голкіпер команди Альянс.
З однієї сторони на іншу.
Що Сірий, Сірий з м'ячем, Сірий прокидає на Курочку, Курочка пробиває і м'яч. Перехоплення від Осіпчука. Ковальов, Ковальов на Осіпчука, Осіпчук пробиває і забиває Осіпчук. Ну що ж, чотири два стає рахунок на користь команди Альянс. Ну, вдала контратака. Ковальов відразу віддав передачу на хід Осіпчуку. Осіпчук просив, звісно, це ми чули. І рахунок збільшується на користь команди Альянс. Простріли ледь не зрізав Закпацький власні ворота. Вяло вибиває невдало. Фокін, Катруша зараз після рикошету. Лось на дальню стійку пробиває Сірий. І кутовий удар від гравця команди.
Фокін.
Зорчук пробиває, і Катруша знову показує свою
Хоплення від команди B один. Лось з м'ячем, Лось. Йде передача на забігання вперед.
передачу на дальню стійку і завадив зараз Бобир.
Сірого. Горовен. Сірий йде в обіграш. Пробиває Сірий. І знову Катруша зумів зреагувати на удар гравця команди B один. Хвилина часу.